Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Сьогодні з вами подивимось посуд, чашечки, тарілочки, склянки та всяке різне. По п'ятдесят дев'ять гривень такий кухоль порцеляновий об'ємом триста мілілітрів. І є ще інших кольорів, вони різні ззовні і всередині. Такі чашечки порцелянові по сорок дев'ять гривень об'ємом двісті мілілітрів. Вони такі рельєфні і різні кольори. Такі в асортименті. До речі, вони ззовні рельєфні, а всередині звичайні чашечки. Кухоль порцеляновий по сімдесят сім гривень. Такі в горошок. Тут світлі зверху, а коричневі всередині, або навпаки, темні зверху, а світлі всередині. Такий молочний більше колір і коричневий в поєднанні. Об'єм п'ятсот сорок мілілітрів. Ціна вісімдесят вісім гривень. Бувають і в інших кольорах. Кухоль меншого об'єму триста сорок мілілітрів, теж горошок за п'ятдесят п'ять. Трошки переключимо увагу. Ось такі келихи скляні для шампанського за шістдесят дев'ять. Є наборами скляночки. Об'єм двісті сорок п'ять мілілітрів, шість штук за сто шістдесят дев'ять. Такі вони як крижинки є, чотири штуки за сто дев'яносто дев'ять. Блакитні скляночки, три штуки, двісті сорок мілілітрів об'єм, вісімдесят вісім. Склянки з переливом кольору, вони такі нерівні. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Келихи для вина скляні теж із переливом кольору на ніжці по дев'яносто дев'ять гривень за штуку. Акційна ціна на кухоль скляний ребристий вісімдесят чотири гривні з жовтою ручкою. Стакани скляні, низькі рельєфні кольорові по двадцять дев'ять гривень. Вони тільки недавно появились і вже з акційною ціною. Такі з подвійними стінками стакани по сто дев'ятнадцять. Незазначений об'єм, але вони більші, мабуть, по чотириста мілілітрів. Це я так чисто візуально. По двадцять чотири гривні склянки поштучно, об'єм двісті сорок мілілітрів. Такі по двадцять сім гривень, двісті сорок п'ять мілілітрів. А ці ще й мають позначку об'єму, бачите, чотириста мілілітрів. Келихи для пива по двадцять дев'ять. Такі келихи з товстим склом, п'ятсот мілілітрів об'єм, ціна сто двадцять дев'ять. За дев'яносто дев'ять кружка для пива об'ємом п'ятсот дев'яносто мілілітрів.
За шістдесят дев'ять гривень склянка для пива висока, об'єм шістсот п'ять мілілітрів. Салатник скляний діаметром п'ятнадцять з половиною сантиметрів з такими квіточками по сорок дев'ять. З цієї колекції є обідні тарілочки і ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Так заглядаючи, там всі однакового малюночка. По-моєму, що всі однакові. Так, ось такі тарілочки скляні, прямокутні, не невеличкі. З лимончиками цьогорічна колекція. Дуже багато всякої різної продукції було з такими лимончиками. І ціна сто двадцять дев'ять гривень. Така в синьо-блакитно-жовтих кольорах тарілочка за сто дев'ять гривень. Є вони двох варіантів, показую вам. Ось такий з заповненим дном, так би мовити. І ось такий варіант. Саме дно чистеньке, а малюнок більше по краям. Два варіанти. Хочеться одразу вам показати, які ще є чашечки. Оце схожа колекція до тої, що я вам показувала. Ціна сімдесят сім гривень і об'єм триста тридцять мілілітрів. А ось ці, це є та ж сама колекція, бо тут, бачите, поєднання кольорів, малюнок е, співпадає. Ціна сімдесят сім гривень, об'єм тут менший від попередньої двісті десять мілілітрів. Такі чашечки вищі з кактусами по шістдесят дев'ять гривень. Тут різні кактуси, і вони так по колу. Чорно-біла колекція сімдесят сім гривень кухоль. Із цієї колекції є ще тарілки десертні по сімдесят сім і салатники теж по сімдесят сім. Кухоль порцеляновий за сто тридцять дев'ять гривень. Вони досить такі широкі, якщо порівнювати з класичними чашками, і мають різні малюнки, різний колір вушка. Речі, вушко таке кругленьке. І є чотири варіанти кольорів. Продаються в коробках. Такі чашки з блюдечком та ложечкою. Такі котики. Блюдечко можна використовувати як кришку або як підставку, чи може для смаколика підставку. Ціна сто шістдесят дев'ять. Такі чашечки, тут проявляється малюнок, коли наливаєте кип'яток. І ціна вісімдесят вісім. Теж продається у коробці. В коробочці ще можна придбати ось такий набір посуду. Це є чашечка та блюдечко за сто дев'яносто дев'ять гривень з такими хмаринками. Стакан із червоної глини, низький, об'єм триста двадцять мілілітрів, ціна тридцять чотири. шістдесят дев'ять гривень миска глибока.
Об'єм один літр. Такі по шістдесят дев'ять гривень, об'ємом сімсот мілілітрів. Такі скляні чашечки є із різними малюночками. Об'єм, зараз вам скажу, двісті п'ятдесят мілілітрів по тридцять дев'ять гривень. За сорок чотири гривні склянка низька двісті дев'яносто п'ять мілілітрів об'ємом. п'ятдесят дев'ять склянка низька з щенячим патрулем двісті п'ятдесят мілілітрів об'єм. І є декілька малюнків. Такі от. Тарілочки скляні у вигляді фруктів. Полуниця сто дев'ять гривень, персик або лимончик. Всі по сто дев'ять. Піали у формі серця по двадцять дев'ять. Ви знаєте, скільки їх привозять і завжди їх розкуповують. Більш класичний посуд, однотонний білий, десертні тарілки діаметром вісімнадцять сантиметрів від Люмінарк за тридцять дев'ять. Тарілка обідня, вона така більш квадратна, двадцять чотири сантиметри розмір, ціна п'ятдесят дев'ять. Тарілка обідня від Люмінарк, діаметр двадцять п'ять сантиметрів і ціна сорок дев'ять. По сорок чотири гривні такі трошки глибші від Люмінарк, діаметром двадцять сантиметрів. І салатники діаметром шістнадцять сантиметрів за сорок дев'ять. По тридцять дві гривні салатники діаметром дванадцять сантиметрів. Такий варіант дванадцять сантиметрів також тридцять дев'ять. Чашки скляні шістдесят дев'ять гривень. Темне скло, об'єм п'ятсот мілілітрів. тридцять дев'ять гривень, тут об'єм двісті вісімдесят мілілітрів. І по шістдесят дев'ять гривень кольорові, теж скляні. Набір стаканів високих три штуки по триста двадцять п'ять мілілітрів дев'яносто дев'ять. Чарки скляні на шістдесят мілілітрів із товстим дном за двадцять дві гривні. Такі чарки скляні тридцять мілілітрів об'єм чотирнадцять. Салатник фарфоровий мармур сто сорок дев'ять. Колекція «День-ніч» з акційними цінами. Тарілки обідні по дев'яносто дев'ять гривень.
Тарілки десертні по шістдесят чотири. А ще є чашечки. Вони такого більшого об'єму. На жаль, він не зазначений. Я думаю, десь чотириста п'ятдесят мілілітрів об'єм. Ціна шістдесят чотири. Скляні бульйонниці об'ємом чотириста десять мілілітрів сорок дев'ять. Салатники діаметр чотирнадцять сантиметрів за сорок чотири. І такі невеличкі, як піали, салатники на сімдесят п'ять мілілітрів за дев'ятнадцять гривень. Кухоль із сотами, такий об'ємний малюнок ззовні, і з бджілкою всередині за сімдесят сім. А є з медом малюночком. Ось. Такий варіант кухоль порцеляновий п'ятдесят дев'ять. З жартівливими надписами сімдесят сім. Об'єм триста шістдесят мілілітрів. За двадцять дві гривні чашка скляна об'ємом сто вісімдесят п'ять мілілітрів. сорок чотири гривні чашечка, теж з малюночком, як були ось такі, дуже схожі на них. Тут об'єм. Салатники скляні від Люмінарка, досить глибокі, діаметр вісімнадцять сантиметрів за дев'яносто дев'ять. Такі салатники, діаметр сімнадцять з половиною, тут з такою хвилькою край, і сорок дев'ять гривень ціна. Салатник більш квадратний, діаметр дев'ятнадцять сантиметрів, ціна п'ятдесят п'ять. Менші по діаметру шістнадцять з половиною сантиметрів за сорок дев'ять. Склянки з кольоровим переходом. Пам'ятаю, були ще в іншому кольорі, але залишились такі зелено-коричневі. Ціна сорок дев'ять. Склянки високі на триста шістдесят мілілітрів по сорок чотири. Є рожеві, зелені або фіолетові. Стакани з подвійними стінками сто дев'ятнадцять. Об'єм орієнтовний двісті мілілітрів. Келихи для пива у подарунковій коробочці такій прозорій сто дев'ятнадцять, пів літри об'єм. Келих для шампанського сто вісімдесят п'ять мілілітрів тридцять дев'ять. Келихи для вина по двадцять дев'ять. Набір склянок низьких шість штук двісті вісімдесят п'ять мілілітрів кожна сто сорок дев'ять. Такий набір, тут є інший візерунок, шість штук, об'єм двісті сорок п'ять мілілітрів сто сімдесят дев'ять. Набір стопок скляних шість штук на сорок п'ять мілілітрів з різними надписами веселими сто двадцять дев'ять. По дев'яносто дев'ять гривень набір стопок, об'єм сорок мілілітрів, шість штук.
Кухоль керамічний, об'єм тут сто сімдесят п'ять мілілітрів, ціна двадцять дев'ять. Такі по тридцять чотири гривні чашечки. Об'єм двісті мілілітрів. По шістдесят дев'ять гривень. Такі із надписами різноманітними по шістдесят дев'ять гривень. І є вони ще в декількох кольорах. З єдинорогами також є по п'ятдесят дев'ять. От з фламінгом. А є ще і з морозивом, і ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Чашка скляна, ребриста за сімдесят сім. Досить об'ємна чашечка, якщо, наприклад, порівнювати зі звичайними, то вона по діаметру більша. І бульйонниці є скляні з цієї ж колекції зеленої по шістдесят дев'ять. Такі темні бульйонниці по сорок дев'ять гривень скляні. І об'єм тут триста п'ятдесят мілілітрів. Така бульйонниця п'ятдесят дев'ять гривень, п'ятсот мілілітрів об'єм. Тарілка десертна двадцять сантиметрів діаметром сімдесят сім гривень. Такий варіант теж сімдесят сім гривень. Салатник. двісті п'ятдесят мілілітрів і акційна ціна двадцять дев'ять. шістдесят чотири гривні кухоль скляний об'ємом триста двадцять мілілітрів. По п'ятдесят п'ять гривень чашка скляна чотириста мілілітрів.